І так. В тему вуликів, ті, що я роблю. Ось так виглядає, в принципі, стінка корпуса гніздового. Тобто, так як я казав, ось до середини фанера троєчка, десь два-три міліметри. Тройка. Потім йде п'ятиміліметровий фольгоізол. Ну тут, правда, вже в мене без полістиролової кладки. <coughs> Всі в мене корпуса із полістироловою кладкою. І двадцятка доска. двадцять-двадцять два міліметри доска. Стикова. <coughs> Тобто осина. Це ось так я роблю своїм робив корпуса. Тобто, ну, ось тридцять два сантиметри висота корпуса. На додану. Ось так я собі таке так роблю я. Я в цьому минулого року я робив так само, тільки що в мене доска йшла тридцять п'ятка до сороковки і без вже зовнішнього утеплення. І в цьому році в мене цю зиму зимують вже пчоли в таких корпусах, таких вуликах. Не знаю, побачимо, що буде навесні. Ну, поки що, здається, нормально зимують. Так, всім, всім, всім привіт, як ти казав.